Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Чергове відео на моєму каналі Халява з AliExpress. Чергові 5 посилочок доїхали до нас. Хто не бачив два попередніх відео, я знімаю по 5-6 посилок товарів з AliExpress, які були придбані по хорошим скидочкам за допомогою монет та промокодів від продавців. Дані пропозиції товарів я беру в телеграм-каналі Халява AliExpress, український канал, який рекомендую. А хто не бачив два моїх попередніх відео, оцего і оцего, запрошую до перегляду, можливо, вам буде щось корисне. Також всі посилання на дані товари будуть в описі. Сьогодні ми проведемо розпаковочку, подивимося, що нам доїхало. Ціни щодо цих товарів будуть вказані на скріншотах, реальна вартість та вартість, за яку я придбав. Надіюсь, вам відео сподобається, тому почнемо зараз розпаковку. Починаємо з першого товару. Отака посилочка. Значить, це у нас, як я розумію, товар, який був придбаний зі скидкою. Реальна вартість $1.65, а придбали за 73 цента. Зараз розпакуємо. Дуже добре запаковано. Так от, приїхала до нас такий товар, це 10 см LED лампа, яка працює в автоматичному форматі. Як можемо бачити, дуже ціленька коробочка, гарна доставочка, є різноманітні види вказаних товарів, там по довжині і по функціоналу, тобто від руху спрацьовує діод і загорається в нас лампа. Подивимося наразі, що у нас є в комплекті. Я замовив найдешевший варіант, як я вже сказав, по дуже хорошій знижці. І ще є інструкція, яку також треба витягнути. Як я вже казав, всі посилання на дані товари будуть в описі. Також рекомендую групу Халява AliExpress. Це не є реклама, це дійсно гідна група, яка дозволяє купувати товари з хорошими знижками. Це в нас стрічка, на яку буде клеїтися наш прилад, та кнопка включення, як можемо бачити, вимкнуло освітлення і отака лампа. Я не знаю, наскільки вона вже заряджена, але тут є USB Type-C навіть, вбудований акумулятор. Не знаю, наскільки він буде його вистачати, але в принципі заряджена прийшла ця приблуда. Також у нас є кабельочок коротенький для заряджання Type-C, як ви бачите. І тут у нас йдуть магніти.
Магніти і дві двосторонніх стрічки для поклейки. Так, цікава така інструкція. Тут написано, що, будь ласка, зарядіть даний прилад. Коли люди заходять в приміщення до 6 метрів, то нічний ліхтар автоматично вмикається. І якщо 20 секунд нікого не буде, як я розумію, то вимикається. Тобто інструкція, яка дозволяє використовувати даний прилад. Тут змінюється також яскравість, я бачу, є різні режими. Будемо розбиратися. Хочу сказати, що у продавця є багато таких девайсів, дійсно класні відгуки, можна взяти довші набагато, але спочатку замовив саме такого маленького формату, щоб подивитися, що воно таке, як воно працює. Якщо мені сподобається, буду замовляти ще. Отже, отакий товар, це був перший. Нагадую щас щодо ціни. Я її придбав цю лампочку за 73 цента. Реальна ціна 1 долар 65 копійок. Як ви бачите, доволі непогана скидочка. Продовжуємо далі. Наступний товар розпаковуємо. Так, в одному пакунку у нас ще один товар. Як завжди, у нас є специфікації оригінальні від продавця, і можемо бачити, що це зарядний пристрій до мобільних телефонів на 4 USB, найменування виробника, і розпаковуємо далі. Посилка в посилці. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, посилання в описі на товари. І доволі такий важкенький прилад, як ми можемо бачити, 4 USB порта, всі різного кольору. Як обіцяє продавець, Quick Charge 3.0, перевіримо це на нашому телефончику, як він працює. Більше жодних, ага, з цього боку у нас є специфікація, модель 044, output 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2,4 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. Ну, подивимося, як він працює. На вагу я б не сказав, що важкенький, але в плівочці гарненький. І зараз скажу про ціну, скріншот також буде на екрані. Вартість даного зарядного пристрою, звичайна ціна 2 долара 38 центів, а придбав я його за 71 цент. Тобто ви розумієте, що доволі таки непогана покупочка. Посилання також буде в описі. Перевіримо, як він працює. Прикольно, 4 порта. Не знаю одночасно, чи зможе це все заряджати. Обіцяє продавець, що, мабуть, це найшвидший внизу. Подивимося. Ну, така штука у нас також є. Залишається у нас 3 посилочки. Відео, як завжди, ми затягуємо. Чомусь думав, що це відео буде коротеньке, але 5 посилок, як завжди. Тут я вже бачу таке щось тонесеньке, я знаю вже, що це приїхало. Зараз обережно розпакуємо, тому що тут у нас іде отака самоклеюча шкіра. Специфікації від продавця. Зараз я скажу, цей матеріал я брав для тесту, мені потрібен для ремонту невеличкої деталі. Подивимося, як вона клеїться. Так от, купив я даний шматочок 10 см на 20 за 30 центів. Звичайна ціна 72 цента. Розпакуємо і подивимося ближче. Отакий шматочок шкіри, самоклеючийся. 30 центів, я не знаю, чи варте того, але мені якраз потрібен такий шматочок. Подивимося, як воно насчет того, яке воно клейке, але такий товар також маємо за скидочку. Ну що, залишилося у нас ще дві посилочки. Це я також розумію, що це. Одна прийшла Укрпоштою, друга прийшла Міст Експресом. Зараз ми передивимося по ціні. Почнемо, мабуть, з 2,18 доларів. Це у нас акційна ціна, а даний товар коштує 6 доларів 91 цент. Зараз проведемо розпаковочку. Обережно, а тут бачу якісь застібочки, щоб нічого не порвати. Так от, приїхала до нас футболка. Це друга футболка, яку я купив на AliExpress. Перша була з котами, яка була в першому відео. За посиланням можемо глянути. Специфікація товару, синій колір, Creative Geometric Graphic Print, Short Sleeve, XXL, 4XL, 46-48. Цікаво, яка її якість. Зараз розпакуємо такий модний пакетик з застібкою, як можемо бачити, не так, як попередній. О, і прикольно, і навіть на дотик вона не синтетична. Оце да, оце мені вже подобається. Брав дану футболку без принта. Є в нас тільки отакий Think Outside the Box напис. І ви знаєте, доволі прикольна якість, не синтетична, можливо, трішки там є синтетики. Зараз подивимося, можливо, є, так і тут є. 100% полістер. Як можемо бачити, зроблено в Китаї, і ціну ви зараз бачите на екрані. Я її фотографую, цю футболочку, в розкритому виді, прикладу фотографію. Якість прикольна. Це у нас оверсайз, як і на мене, оскільки я не маленька людина, тому вирішив замовити ще футболочку. Хоча у нас вже осінь, але знайшов таку класну пропозицію. Так, і зараз розпакуємо наступну посилку. Це остання посилочка. Тут також футболочка від іншого продавця. Тут у нас ціна, одразу скажу, $1.33. Так, да, $1.33. А звичайна ціна це у нас 4 долара 44 цента. Тобто дуже класна скидочка завдяки групі Халява з AliExpress. Специфікація товару.
як завжди. І дана футболка, вона позиціонується як швидко сохнуча для спорту. Дивимося на цю футболочку. Ну, тут синтетика і набагато тонша, ніж минула футболка. Отака якість, але довга чомусь. Але за 1,5 долара, як ви розумієте, вірніше за $1.33, новенька футболочка для літа, то що треба. 4XL, але така зовсім легесенька, легесенька. Ця футболка по якості класна, взагалі, рекомендую. Поміряю, якщо все підійде, буду замовляти в продавця ще, якщо будуть акції. Класна якість, мені сподобалась. Ну що, друзі, таке було сьогодні відео. Кому сподобалося із всіх покупочок сьогоднішньої халяви, мені сподобалась більше всього ця футболочка і оцей ліхтарик, який ми на кухні будемо монтувати і подивимося, як він працює. Посилання на дане відео в описі, як завжди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось дане відео, підтримуйте канал, пишіть свої відгуки, коментарі. Це в нас третє відео, є попередньо ще два відео з халяви. Посилання там також є на всі товари, які я придбав. Дякую за перегляд і до нових відео. Пока-пока.